Вітаю всіх! На ремонті Lenovo V п'ятнадцять G два I T L з несправністю не заряджається. А не заряджається він через те, що тут виламаний середній контакт гнізда зарядки. Гніздо тут запаяне на плату, тому треба знімати плату і міняти гніздо. Тут не на окремому шлейфі, а ось так запаяно. <clears throat> Розбирається він дуже просто. Там по периметру відкручуються всі болтики. По периметру піддівається, відщолкується і верхня кришка знімається. Ну і, звичайно, відразу як зняли, то відключаємо батарею. Так, і зверніть увагу, як тут організоване охолодження ес ес ді накопичувача. Стоїть ось так криво термопрокладка. І виходить, що ось тут вона прилягає до цієї пластини, яка дуже тонесенька, і так воно охолоджується. В принципі, заодно і заміню тут термопасту і почищу, тому що, щоб зняти плату, напевно, треба, напевно, треба оце знімати. До речі, щось тут таке потемніле, жирне, можливо, це якийсь клей, не знаю, чому тут потемніло, не можу зрозуміти ніяк. Ну, щось жирне. Цікаво. Так, і щоб зняти плату, треба відкрутити ось цю петлю. Але ми спочатку знімемо систему охолодження, а потім вже будемо знімати саму плату. Це не обов'язково знімати оцю кришечку, але хотів показати, як захищена тут оперативна пам'ять. Цікаво. Цікаве рішення. Поки що не зрозуміло, для чого так зроблено. Пишіть свої думки. чотири гігабайти оперативної пам'яті.
Тепер треба від'єднати всі шлейфи, що йдуть до плати. А їх тут трошки є. Цей, цей. Вірніше, не цей, цей, а додаткова плата з ю ес бі і клавіатура. Шлейф на матрицю. Так, динаміки. Це тачпад, але він з іншого боку йде. Так, і петля, петля. А, як гарно, навіть пальцем йде. Так, і тут маємо один болтичок. Тут маємо другий болтичок. Третій. Напевно, тут під пломбою четвертий. Що, пробуємо пломбу зняти? А, ні, пломба так сі не знімає. Так, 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 вроді всі. Вроді всі чи не всі? Напевно, що всі. Чи можна ні, це не тримається? Просто треба легко тягнути. Таке враження, що щось тримається, не подивимося. Знову відкрити цей. І пускається. Так, розхулітав я ту плату дуже акуратно, бо... Так, і що вона тут? На чому? На чому вона тут так прилипла, навіть не знаю. Оце кріплення не пускало.
А ось наклею. Ось тут наклею. Ну, йшло так важкувато. Угу. Ось тут наклею, і тому вона не дуже відчіпалась від. Ось так от середній контакт в гнізді. Не знаю, чи видно, він ходить туди-сюди. Отако. Ну. Коротше, він там тримається на чесному слові.
Все, друзі, гніздо замінено. Ноутбук почав заряджатися. Ну, звичайно, що і замінена термопаста, проведена профілактика ноутбука. Ну, ремонт е, максимально простий, але це не означає, що він не заслуговує від вас вподобайок і ваших підписок, якщо не підписані. Тому слідкуйте за своєю технікою, вчасно її ремонтуйте, проводьте технічне обслуговування і до зустрічі в наступних відео.